Протокольну частину засідання виконавчого комітету мер Валерій Онуфрієнко відкрив врученням секретарю міської ради Денису Кравченку відзнаки від Державної прикордонної служби України за співпрацю.
Як військовий повинен сказати, служу українському народу.
Так воно і є.
Спростувати чи підтвердити чутки щодо арешту бюджетних рахунків попросив один із членів виконкому ще до розгляду основного порядку денного. Як з'ясувалося, до міського управління Державної казначейської служби надійшов виконавчий лист про стягнення 240 тисяч гривень у межах рішення суду щодо поновлення на посаді колишнього заступника міського голови Сергія Горностая. У справі фігурують чотири фінансові зобов'язання: виплата заробітної плати, негайне перерахування коштів за місяць, покриття судових витрат і компенсація моральної шкоди. Частину коштів уже погашено в межах наявного фінансування. Поміж найбільш актуальних питань членів виконкому цікавила й тема відсутності гарячої води. Частково водопостачання в місті відновлено, решті населення повноцінної подачі треба ще чекати. Тим часом ремонтні роботи тривають і перебувають на різних стадіях виконання.
Вперше за багато років у нас зараз відбувається заміна зафірної арматури майже на всіх мережах міста. Це не робилось багато років. Зараз літо все-таки. Мені здається, що краще ми зараз потерпимо трохи без гарячої води влітку, ніж будемо зимою без опалення.
Офіційна частина засідання стартувала з розгляду інвестиційної програми філії ВП ПАЕС у сфері централізованого водопостачання та водовідведення на 26 рік. Підприємство планує використати майже 2 мільйони гривень власних коштів на оновлення обладнання для покращення якості послуг з очищення питної води.
Мова коротко йде це про придбання насосного устаткування, про придбання приладів, пристроїв для проведення лабораторних досліджень, санітарно-мікробіологічного контролю, ну та інші заходи у сфері водопостачання.
Наступним рішенням виконком погодив зміни до річних планів комунального підприємства ТВКГ на 25 рік. Вони стосуються збільшення одного з технічних показників подання води в мережу у зв'язку з приєднанням раніше необлікованих водогонів. Аналогічний проект рішення ухвалили і на наступний рік. Також члени виконкому підтримали створення інвестиційної ради з питань публічних інвестицій, затвердили порядок визначення обсягів пайової участі власників тимчасових споруд в утриманні об'єктів благоустрою, розглянули низку соціальних питань, зокрема надання матеріальної допомоги малозабезпеченим.